Вони лікують душі наших захисників. Військові психологи на фронті допомагають оборонцям контролювати свій страх і стрес та підтримують їхній бойовий дух. Офіцери-психологи пліч-опліч із військовими третій рік поспіль на війні. І їм теж складно. Вони вигорають, потребують відновлення та постійного навчання. Адже щоразу стикаються з новими викликами. Тому оперативне командування «Захід» організувало для них в Ужгороді спеціальний тренінг. Упродовж двох тижнів військові психологи вчаться новітніх ізраїльських та натовських практик і відновлюють свої сили.
В кінці двадцять другого року я мобілізувалася і вже відповідно пішла по е, певним процесам, отримала офіцерське, первинне офіцерське звання в двадцять третьому році і почала працювати вже в самому безпосередньо районі виконання бойового завдання.
Тетяна Лук'яненко – офіцерка відділення психологічної підтримки однієї із бойових бригад Зе Се У. Ще чотири роки тому про військо і не думала. Була медичною працівницею, митною брокеркою, хоча за освітою психологиня. Тепер, каже, ця робота їй до душі. На фронті жінка стала підтримкою для оборонців, яка додає їм сил.
Стани бійців різні. В першу чергу це страх. Е, страх, е, розуміння загрози життю і здоров'я. Е, це страх за рідних, страх за побратимів.
Тетяна разом із колегами із підрозділів по усій лінії зіткнення від Куп'янська до Запоріжжя приїхала до Ужгорода на спеціальний тренінг. Його організувало для них оперативне командування «Захід».
За чотирнадцять днів офіцери зможуть не тільки підвищити свою кваліфікацію, свій рівень, а й відновитися і відпочити. Це надзвичайно важливо відновити їхній ресурс, щоб вони могли відновлювати ресурс наших військовослужбовців.
Це пілотний проєкт, розроблений у співпраці з громадською організацією «Фундація розвитку бізнесу» та Українським католицьким університетом. Саме його фахівці, практикуючі психологи, і проводять заняття індивідуальні та у групах.
Нема, на жаль, універсального підходу таблетки, але ми стараємося насправді підібрати і акумулювати найкращі методи, якими використ-, які, якими користуються в Ізраїлі, якими користуються в країнах НАТО, так, і також активувати їхній власний цінний досвід.
Навчання поєднують із техніками відновлення самих психологів, щоб вони піклувалися і про себе та вміли допомагати у першу чергу собі, бо вони теж люди, втомлюються і вигорають. Під час цього заняття офіцери торкаються власної вразливості і діляться тим, що болить.
Ми маємо з одного боку розповідь, а з іншого боку, коли ми чуємо це від іншої людини, ту саму розповідь, вона зазвичай, перше, вона завжди трішки холодніша, ніж своя. Має можливість дистанціюватися до цієї історії і спробувати її почути наче збоку.
Фронтові психологи кажуть, можливість відновитися, стабілізуватися і отримати нові знання для них вкрай необхідна. Бо щоб бути ефективними, працювати і допомагати відновлюватися військовослужбовцям на фронті, вони мають бути самі в ресурсі.
Це збагачення на фоні того, що є трохи часу відновитися, корисне, бо поточний етап війни ще нам не натякає на те, що є якесь завершення. Тому маємо мати сили на цей марафон.
Ми всі не сталеві, так? Тому отака навіть ем, декілька днів передишка, зміна обстановки, вона дуже потрібна, і ми дуже за це вдячні, за таку можливість.
У структурі психологічної підтримки персоналу оперативного командування «Захід» понад одна тисяча офіцерів. Усі вони постійно підвищують свою кваліфікацію. У першу чергу це потрібно тим, хто працює безпосередньо на передовій. Такі тренінги планують проводити в Ужгороді щомісяця. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, програма «Вікна», С Т Б.